Слава Ісусу Христу! От є люди, які кажуть: я в Бога вірю, я знаю, що Він є, я знаю, що Він існує, я йому молюся, але Він мене чогось не чує. Поставте собі запитання, а ви Бога чуєте? Я не маю часу, тому що в мене дім, сім'я, робота. В мене на першому місці все, що завгодно, тільки не Бог. Мені треба думати, як мені жити далі. Бог каже: довірте всі проблеми мені. Потрібно довіритися Богу. Якщо вам не до Бога, так і Богу не до вас. Бог хоче спілкування, Бог хоче, щоб ви до Нього прийшли, помолилися щиро, від щирого серця, іскрено помолилися. А тоді можете просити, тому що Бог каже: просіть, і вам дано буде. Але якщо ви використовуєте Бога заради своєї вигоди, тоді Бог вам не допоможе, тому що Бог хоче, щоб ви йому служили. Для того Бог нас і створив, щоб ми служили Йому в дусі і в істині. Якщо ви не маєте часу на Бога, так і Бог не буде мати часу на вас. Богу потрібно служити, а не просто «я в Бога вірю, але я нічого для нього не роблю». Так як ви нічого робити для Бога не будете, і Бог нічого для вас робити теж не буде. Бог чекає, поки ви прийдете до Нього, щиро покаєтеся, відвернетеся від всіх своїх гріхів, прийдете до Нього з молитвою і щирим покаянням, щирим проханням, тоді Бог буде вам допомагати. А якщо ви не служите Богу, якщо у вас на першому місці матерія, щось своє, а не Бог, то тоді і від Бога допомоги не чекайте. Богу потрібно наше серце. Якщо ми Бога поставимо на перше місце, якщо Ісус буде в нашому серці, тоді і все буде по своїх місцях. І все буде в нашій сім'ї добре. Бо якщо Бог не на першому місці, тоді в нашому житті повний хаос. І так, як в будинку, якщо речі не поскладені, все перевернено, отак само і в нашій душі. Коли Бога нема в нашому серці, немає Ісуса Христа в нашому серці, тоді і в нашому житті бардак. А Бог є Богом порядку, а не хаосу. Я знаю, ви зараз скажете, а як це поставити Бога на перше місце? А як сім'я, як робота, як то я маю служити Богу? Послухайте, Бог не каже не любити дітей, дружину, чоловіка там, не працювати. Бог не забороняє працювати, це треба робити. Бог не забороняє любити сім'ю, але Бог каже, прийдіть до мене і служіть мені. І коли ми будемо служити Богу, то тоді нам часу буде хватати на все. І на роботу, і на сім'ю, і на Бога. Якщо ми будемо Богу вірні, то і Бог нам буде вірний. І Бог буде благословляти в кожній сфері нашого життя. І сім'я буде щаслива, і достаток буде в сім'ї. Тому потрібно служити Богу, потрібно приносити Богу плоди, тому що для того ми і народжені, щоб спасати грішні душі з цього світу.
І проводити до Бога. А як це приносити Богу плоди, ви запитаєте? Приносити плоди – це говорити людям, що нас скоро чекає, що скоро вже кінець, і тому треба євангелізувати, що скоро прийде Христос і що скоро буде апокаліпсис, і що чекає людей за їхні гріхи. Ми повинні розповсюджувати і розказувати всім людям навколо, сусідам, рідним, близьким, що ми живемо в останні часи, і щоб люди прийшли до Бога, покаялися і спасали свої душі від пекла. Коли ми будемо служити Богу, тоді і Бог до нас буде небайдужий. А якщо ми будемо відвертатися від Бога, якщо ми будемо казати: «Я маю роботу, я тобі потім виділю якусь там хвилинку, якщо знайду час», ну тоді Бог на нас часу теж тратити не буде, тому що таких, як ми, дуже багато, і Бог знайде собі тих, хто буде служити йому, вірних. І тому потрібно задуматись, чи я служу Богу, чи я маю для нього час. Якщо я не маю часу для Бога, але вірю йому, то тоді моя дорога прямо в пекло. Бог повинен бути постійно. Якщо ми будемо служити Богу, то ми отримаємо небесну приписку у вічне життя і вічність Ісусом в раю. А якщо в нас не буде часу на Бога, то тоді в нас буде дуже багато часу в пеклі, ціла вічність. І скажу вам так, в мене теж є сім'я, але я служу Богу, тому що я хочу провести свою вічність в раю разом з сім'єю. Тому вибір потрібно робити при житті, поки Бог дає час, бо на Божому суді виправдання вже не буде. Тому є дві дороги – рай або пекло. Шукайте, люди, Бога.
Господь неба и земли назначил день, когда вселенную будет судить через избранного им Иисуса Христа. Воскресив Его из мертвых, Бог всем показал, что вы искали Бога и ощутили Его. Он близко к каждому, недалеко, что вы искали Бога и ощутили Его. Он близко к каждому, недалеко. Ищите Бога и ощущайте Его. Он близко к каждому, недалеко. Ищите Бога и ощущайте Его. Он близко к каждому, недалеко.
Ищите, люди, Бога и ощущайте Его. Он близко к каждому, недалеко. Ищите, люди, Бога и ощущайте Его. Он близко к каждому, недалеко. Ищите, люди, Бога и ощущайте Его. Он близко к каждому, недалеко. Ищите, люди, Бога и Его, Он близко к каждому, недалеко. Святый, святый, Аллилуйя. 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 Ищите, люди Бога, и ощущайте Его. Он близко к каждому, недалеко. Ищите.